Найсильніші та стресостійкі знаки зодіаку. Як представники різних стихій переживають важкі часи. Дванадцяте місце. Рак. Ці представники водної стихії мають підвищену чутливість, яку демонструють рідко, але влучно. Раки витривалі, мають незвичайну витримку, безстрашні і дуже завзяті. Але все це може змістити хвиля депресії або нервовий зрив на ґрунті побутових неприємностей. Так вони й живуть від кризи до кризи. На щастя, з нестійкістю до стресу вони здатні впоратися самостійно, визначивши типові тригери та методи самозахисту від емоційних потрясінь. Одинадцяте місце. Риби. Народжені під цим сузір'ям мають талант переносити труднощі і, докладаючи зусиль, чекати свого часу. Безмежне терпіння, помножене на неприйняття реальності, цей дивний мікс уживається в характері цього водяного знаку. Риби сильні тим, що просто не помічають того, що відбувається навколо, воліючи жити у власному світі. Але мрійливість не заважає їм міцно стояти на ногах. Пристрасні шанувальники фентезі та водночас успішні бізнесмени – це риби. Десяте місце. Близнюки. Близнюки можуть усе, якщо захочуть, але поодинці їм важко справлятися з труднощами. Цей знак повітряної стихії має достатньо сил для того, щоб досягти успіху, проте без підтримки він тупцюватиметься на місці, не наважуючись приступити до активних дій. Близнюки потребують схвалення, допомоги, розумних порад, а також того, щоб їх регулярно заспокоювали та підбадьорювали. Не тому, що не впевнені у собі, а просто їм необхідно знати, що вони не самотні, і тоді близнюки згорнуть гори. Дев'яте місце. Водолій. Цей повітряний знак на всіх парах мчить до наміченої мети, навіть якщо мета – встигнути зайти в ліфт, що закривається. Основне завдання – досягти мети, подолати труднощі, нехай і вигадані. Ідеальний розклад для водолія у подібній ситуації – бігти до ліфта у команді однодумців. Народжені під цим сузір'ям справжні колективісти, їм комфортніше в компанії. При цьому рішення має приймати водолій, а інші захоплено підкорятися. Водолій завзятий, розумний і дуже винахідливий. Винахідливість допомагає йому знайти вихід із будь-якої ситуації та прийти до успіху. Восьме місце. Діва. За всієї внутрішньої сили діви часом невірно оцінюють те, що відбувається. Бачать, що відбувається, але не бажають цього визнавати. Не через впертість, а тому, що не готові приймати світ таким, яким він є. Потужність діви піддається випробуванню, коли вона втомлюється від реальності. Ну не хочеться їй, щоб йшов дощ, хочеться сонця. І якщо сонця немає, вона втрачає настрій та інтерес до того, що відбувається. Головним недоліком цього земного знака є схильність до того, щоб плисти за течією. Тоді вся неймовірна сила діви розчиняється в загальному потоці.
Сьоме місце. Терези. Терези – абсолютно непохитний знак зодіаку. Жодні обставини не змусять їх відступити у бік чи здатися, крім однієї втрати інтересу. Це головна слабкість повітряного знака, і з цією якістю потрібно боротися, інакше важливі справи постійно стопоряться на півдорозі. Представники цього знака мають погану звичку дуже захоплюватися відразу кількома речами, ставити собі тисячі різних цілей, витрачати енергію праворуч і ліворуч, і в результаті втрачати інтерес, не довівши справу до кінця. Їм слід брати на себе менше зобов'язань та регулярно підкидати дров у топку ентузіазму. Шосте місце. Лев. Потужність лева в його вмінні справляти враження. Лідерство – це, безперечно, талант і серйозна сила. Лев здатний зібрати навколо себе правильних людей, об'єднати їх переконливою ідеєю, чітко поставити завдання та акуратно спрямувати. Крім того, він не боїться брати на себе відповідальність і легко перемагає суперника у словесному бою, не опускаючись до лайки та образ. Мінус цього вогняного знаку – в ласості на компліменти та залежність від чужих оцінок. П'яте місце. Стрілець. Цей вогненний знак – великодушний супергерой із коміксу. Сильний, стриманий, відповідальний та порядний. А ще оптиміст широких поглядів. Загалом народжені під цим сузір'ям добрі в усьому, крім одного – наполегливості. Стрільці рідко змінюють думку з того чи іншого питання, навіть якщо очевидно, що вони не праві. Саме тому, розраховуючи на підтримку стрільця, майте на увазі, що він обов'язково допоможе, але тільки так, як саме вважає за потрібне. Четверте місце. Скорпіон. Основна частина процесів, що відбуваються зі скорпіонами, усередині. Вони рідко виявляють себе повною мірою та зациклені на собі. Всі рішення ці представники водної стихії приймають заздалегідь, добре обміркувавши. Скорпіон любить бути першим, але не порає гарячку і не біжить поперед паровоза. У цьому сенсі він схожий з козирогом, який вважає за краще дочекатися кращого моменту. Внутрішня сила скорпіона неймовірна, а працездатність і стійкість до стресів виразно вища за середню. Втім, без високої стійкості до стресів йому ніяк. Скорпіон постійно гризе себе зсередини, віддаючись рефлексії. Третє місце. Телець. Ці представники земної стихії добре вміють будувати плани. При тому, як правило, їхні життєві цілі досить прості – душевна гармонія та тихе щастя. Телець сильний у тому, щоб методично пробивати шлях до встановленої мети. Довго не бажаючи визнавати доцільність зміни напряму, зміни його лякають і позбавляють рівноваги. Перехід на новий рівень, у чому б він не виражався, дається тельцю тяжко. Тому в шафі у нього п'ять однакових блуз і схожих суконь, роботу він не змінює, щоб не трапилося, а розлучаючись з коханими, завжди допускає не один шанс почати спочатку. Сила тельця у його стабільності.
Друге місце. Овен. Незгасний азарт при врівноваженні емоційності допомагає цьому вогненному знаку без зайвих сумнівів рухатися вперед, не скидаючи швидкість на вибоїнах. Овен із задоволенням ставить собі за мету і азартно входить у їх досягнення. Тим, хто народився під цим сузір'ям, просто необхідно прийти до фінішу першими і завжди, і в усьому бути номером один. Овен схильний захоплюватися процесом, забуваючи про сенс змагання, і часто поводиться занадто імпульсивно, що виходить боком, особливо коли він приймає рішення, керуючись миттєвим настроєм. Чарівність, енергія, гарячість – коротка характеристика цього знака. Перше місце. Козеріг. Сила працьовитого земного знака у терпінні та раціональному підході, умінні чекати, адекватно оцінювати ситуацію та власні можливості. Якщо очевидно, що прямо зараз краще не лізти в пекло, відійти вбік, почекавши слушний момент, Козеріг так і зробить, оскільки добре знає, що його карма не стрімкі перемоги, а поступові. Потужний запас внутрішніх ресурсів дозволяє цьому знаку не зупинятися, навіть коли всі навколо впали в апатію. Козеріг йде по життю, ніби керує позашляховиком. Така машина проїде будь-де, але краще не гнати напролом і бути акуратним і уважним. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.